ПРОМІС – це абревіатура проекту розвитку міст, а в перекладі з англійської це слово означає «обіцяти». Канадці панацеї розвитку не обіцяють, а от експертну допомогу пропонують.
Не так давно я приїхала до Києва і вивчати українську мову, але я знаю трохи, so I'll continue in English.
Врядування, так і середовище, всі я, мабуть, не назву, але ключовим фактором, але ми будемо продовжувати.
Кейді Ворд нині живе в Україні та працює над реалізацією проекту канадського уряду. Його мета – навчити різні органи управління та гілки влади працювати разом для поліпшення можливостей міст.
Наступних, давайте проект матиме три основні напрямки діяльність.
Секрет у порозумінні між законодавчою владою, органами місцевого самоврядування та неурядовими організаціями.
Ми завжди розпочинаємо тури.
Такі проекти вже реалізуються в 23 країнах.
Ми працювали в Полтавській області, створення інституцій, розроблення програм, ресурсам малого середнього бізнесу та
На Полтавщині ж особливу увагу приділять гендерній рівності, процесу децентралізації та малому бізнесу.
We will be bringing experts from Canada to present models.
Ми приносимо в Україну моделі, які вже працюють і апробовані.
And Canada has a very strong startup culture.
Канада має сильну культуру стартапу.
So we've got a great models and what we call ecosystems that supports businesses from the idea in somebody's mind.
Ми розуміємо, як починати з ідеї в чиїсь свідомості та перетворити це на процвітаючий бізнес.
Бізнес-потенціал Полтавщини у аграрній та
Привабливості міст,
As Alexander said, we've already worked in до Києва і вивчати.
інформаційній сферах, галузі культури і мистецтв і сфері послуг, вважає Кейді Ворд. Можливостей для бізнесу чимало, їх і приїхали продемонструвати.
збалансованості або використання проблеми
Серед учасників проекту і Миргород.
Керівникам проекту, що нас запросили в проект.
Міський голова розраховує, що експерти допоможуть написати новий статут громади, за нинішнім живуть уже 10-й рік.
наступних
Нову стратегію ми разом з вашою допомогою зробимо більш сучасною і та, яка відповідає вже нинішньому нашому місту. Ясно, що нас цікавить і розвиток курортної сфери, і туризму.
в ваших містах, далі на діяльності, на напрям два інших центри туристичних, які вони є в Запорізькій області.
Київські ж представники проекту розповідають, Полтавщина стала одним із 4 регіонів, де втілюватимуть програму. Також це Рівненська, Івано-Франківська та Запорізька області.
Ми сподіваємося, що Полтавська область буде одним з лідерів цього руху, руху децентралізації, обрання нових повноважень для органів місцевого самоврядування і нових практик кращого самоврядування серед міст України.
Федерація канадських муніципалітетів не лише передасть свій досвід урядової взаємодії, а й навчить вести діалог із громадськістю. За результатами зібрання в Полтавській облдержадміністрації підписали меморандум.